Горобець Марія Іванівна. Трошки про банк «Форум», про історію. Нинішній власник, акціонер е, Новінський, став е, головним акціонером цього банку приблизно півтора роки тому. Е, За цей час, як говорить його прес-служба, він е, постійно намагався вивести банк на нормальну систему роботи, тому що е, при купівлі цього банку від попередніх власників йому залишилася дира в два з половиною мільярда гривень, які при купівлі е, аудит, ну, від нього скрив. Ну, але, в принципі, це якби проблеми, проблеми інвестора, вони не мають від-, відражатися на вкладниках банка. Е, За цей час, е, в дві тисячі тринадцятому році, в жовтні місяці, Новінський через своїх представників звернувся до Національного банку і з проханням рефінансувати банк «Форум», і була в жовтні місяці підписана угода рефінансування, по якій два з половиною мільярда гривень мав виділити Національний банк України і мільярд триста гривень мав дофінансувати сам інвестор. Угода була під-, підписана і почала діяти. Національний банк за цей час виділив приблизно шістсот мільйонів гривень перший транш і десь до сто п'ятдесят, сто п'ятдесят мільйонів профінансував власник банку. Але із-за політичної ситуації в Україні, економічної, е, вкладники почали масово забирати депозити, і приблизно мільярд гривень було забрано в кінці дві тисячі тринадцятого року, на початку дві тисячі чотирнадцятого. Тому ці транші не допомогли банку стабілізуватися. І, як ми всі знаємо, чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, е, Національним банком України замість, е, но-, нового траншу була введена тимчасова адміністрація під головуванням Наталії Соловйової.